Американські лікарні українським. Чернігівська обласна лікарня сьогодні отримала гуманітарний вантаж з медичними засобами та технікою на суму понад триста п'ятдесят тисяч доларів. Збирали вантаж на основі потреб обласної лікарні представники американського благодійного фонду Projectcure.
Той вантаж, який сьогодні приїхав, це е, саме те, що ми замовляли, саме те, що ми просили.
Це і ліжка функціональні, це і монітори спостереження пацієнта, це і перев'язувальний дуже гарний матеріал, стерильний, який дозволяє нам надавати медичну допомогу, навіть коли світла не буде, електроенергії не буде, але стерильний матеріал залишається стерильним і не потрібно включати автоклави. Тепер ми, в принципі, забезпечені на найближчу перспективу, я думаю, на півроку точно всім необхідним.
Если травму привезли, раз отвернул туда, уложил пациента, прооперировал вилку.
В Україні поставки благодійної допомоги курує громадська організація «Підтримка медичних закладів». За словами керівника проєкту Олександра Коваленка, це вже друга фура, яку отримує Чернігівщина від цього фонду. Першу доставили до Козельця, а звідти розвезли громадами. Ця ж партія призначена винятково для обласної лікарні.
Це друга фура в Чернігівській області. А загалом таких вже шість, шість, сім, вісім, вісім контейнерів, вісім контейнерів, які вже доставлені на Україну.
Мінімальна номінальна вартість таких контейнерів, це системна робота Projectcure, вона оцінюється мінімум триста п'ятдесят тисяч доларів і вище. Це ті надлишки, надлишки з американських лікарень, які вони жертвують іншим країнам, лікарням, людям. Працюємо виключно через державні лікарні.